Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою площа трикутника. І будемо сьогодні вивчати формули для обчислення площі трикутника. Отже, теорема про площу трикутника. Площа трикутника дорівнює половині добутку його сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Поки що ми нічого не пишемо, просто дивимося. Отже, представте, уявіть собі, що у нас з вами є трикутник, ось він, наприклад, у мене. І в цьому трикутнику проведена висота. Хай оце у мене буде висота. Отже, мій трикутник А Б С і висота К. Кажуть, що площа трикутничка А Б С дорівнює половині, тобто одна друга добутку висоти Б К на сторону, до якої ця висота проведена, А С. Або через позначення, як правило, наприклад, сторону позначають літерою А маленькою, а висоту, яка проведена до цієї сторони, H з індексом А. Тоді формулу записують: площа трикутника дорівнює одна друга А множимо на аш а. І існує три наслідка з цієї теореми. Наслідок один. Площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку катетів. Насправді ця формула теж дуже часто використовується, і ми її повинні вивчити. Да? І ще раз, якщо ми маємо справу з прямокутним трикутником, тоді площа такого трикутника, да, прямокутного, дорівнює половині добутку катетів. Одна друга, наприклад, катети А і Б. Наслідок два. Якщо сторона одного трикутника дорівнює стороні другого, то площі таких трикутників відносяться, як їх висоти проведені до цих сторін. І наслідок три. Якщо висота одного трикутника дорівнює одній з висот другого трикутника, то площі цих трикутників відносяться як сторони, до яких проведені ці висоти. Отже, теорему, тобто формулу, да, і три наслідка ви повинні вивчити. Ми їх будемо використовувати, особливо ось цю формулу, да, першу, яку ми розбирали, вона часто на З Н О зустрічається. Отже, починаємо працювати. Перший номер, який будемо розбирати, працюємо письмово тепер, номер дев'ятсот дванадцять. Площа трикутника дорівнює тридцять шість дециметрів квадратних.
а одна з його висот вісім дециметрів. Знайдіть довжину сторони, до якої проведено цю висоту. Задачу будемо розв'язувати без малюнка, без пояснень. Вона дуже проста, не будемо на неї витрачати багато часу. Отже, нам відома площа, відома, відома висота, потрібно знайти сторону. І ще раз, наша формула яка? Площа трикутника дорівнює одна друга сторона множимо на висоту. Зараз нам невідома сторона А. Будемо шукати, що нам треба зробити? Дві площі трикутника поділити на висоту. Отже, за цією формулою працюємо. Дві площі трикутника. два множимо на тридцять шість і ділимо на висоту, на вісім. Скоротимо два і вісім на два, один і чотири, тридцять шість ділимо на чотири, дев'ять дециметрів. Отже, сторона дорівнює дев'ять дециметрів. Не будемо писати відповідь, да, задача проста, не будемо на неї витрачати час. Наступні задачі розберемо теж без повного розв'язку. Дивіться, номер дев'ятсот чотирнадцять. Знайдіть площі фігур, зображених на малюнках двісті сорок і двісті сорок один, якщо сторона клітинки дорівнює нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Отже, що ми бачимо? Перший трикутник, висота. Зараз я візьму лінію і проведу висоту цього трикутника. Ось вона висота. Висота проведена до сторони А С. Дивимося, один, два, три, чотири клітиночки, тобто два сантиметра. Сама сторона дорівнює один, два, три. Сама сторона дорівнює три сантиметра. Отже, площа першого трикутничка чому дорівнює? одна друга множимо на два і множимо на три. два і два скоротили, залишається три сантиметра квадратних. Да? Площа у нас в квадратних одиницях вимірювання. Другий малюночок. Давайте проведемо висоту з точки М. Пригадаємо, що будемо проводити висоту на продовження сторони. Ми з такими трикутниками з вами в минулому році працювали. Отже, висота моя, ось вона. Позначаю перпендикулярчик, що це в мене висота. Так, дивимося один сантиметр, два сантиметри.
один, два, два з половиною сантиметра. Да, у мене висота. Сторона, до якої проведена. Сторона у мене ка ель, да, зверніть увагу, тільки ка ель. один, два, два сантиметра. Отже, площа другого трикутника дорівнює одна друга. Множимо на сторону, сторона це два, і множимо на висоту дві цілих п'ять десятих. два і два скоротилося, залишається дві цілих п'ять десятих сантиметрів квадратних. Отже, задачу з вами ми розв'язали. Переходимо далі до наступного завдання, це номер дев'ятсот шістнадцять. Запишемо номер дев'ятсот шістнадцять. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює п'ять сантиметрів, а висота, проведена до основи, три сантиметри. Знайдіть площу трикутника. Отже, у нас буде з вами рівнобедрений трикутник. Виконуємо малюнок. Він буде у нас схематичний, цей малюнок. Так, бічна сторона рівнобедреного трикутничка. Ось у мене бічні сторони. Зараз я беру олівець. Бічні сторони рівнобедреного, тобто дві сторони рівних, рівних п'ять сантиметрів. Введемо позначення. Трикутник у нас буде А Б С, а висота проведена до основи. Проведемо цю висоту. Ось вона у мене висота. Так, давайте назвемо літерою М. Проведена до основи три сантиметри. Знайдіть площу трикутника. Отже, що ми запишемо в дано? Дано. Трикутник А Б С рівнобедрений, рівнобедрений, А Б дорівнює Б С і дорівнює п'ять сантиметрів. Далі Б М перпендикулярно до А С і Б М дорівнює три сантиметри. Так, більше нам нічого не відомо. Нам треба знайти площу трикутника, площу трикутника. Розв'язок, дві крапочки. Отже, давайте зараз розв'яжемо цю задачу. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про рівнобедрений трикутник. Ми знаємо, що у нього бічні сторони рівні, що кути при основі рівні, але ще є дуже важлива властивість висоти.
В рівнобедреному трикутнику висота, яка проведена до основи, є не тільки висотою, а ще є бісектрисою і медіаною. Для нас тут буде важливе слово медіана. Що медіана робить? Ділить сторону навпіл. Отже, відрізочок А М дорівнює відрізочку М С. Для того, щоб знайти площу нашого трикутника, що нам треба зробити? Одну другу помножити на сторону, сторона у нас А С, і помножити на висоту Б М. Висоту ми знаємо, залишається знайти сторону А С. Ми бачимо, що сторона А С складається з двох частинок А М плюс М С. Сторона А С складається з двох частинок А М плюс М С плюс М С, або можемо написати два А М. І чому ми так написали, давайте пояснимо. Да? Я просто проговорю, а ви зробите паузу і запишете. Висота в рівнобедреному трикутнику є і бісектрисою, і висота в рівнобедреному трикутнику є і бісектрисою, і медіаною. Отже, А М дорівнює М С. Отже, А М дорівнює М С. Так, тобто задача зводиться у нас до знаходження А М. Якщо ми з вами зараз розглянемо трикутник, розглянемо трикутник А Б М. Оскільки Б М у нас перпендикулярно до А С, то цей трикутник прямокутний, да? Кут Б М А дорівнює дев'яносто градусів, поставили тире і написали прямокутний трикутник. А в прямокутному трикутнику ми в цьому році вивчили, працює теорема Піфагора. За теоремою Піфагора зараз у нас невідомий катет, да? А М. А М дорівнює квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета, і все це під коренем. Да? Квадрат гіпотенузи А Б в квадраті мінус Б М в квадраті, і все це під квадратним коренем. Що це у нас буде? п'ять в квадраті мінус три в квадраті, двадцять п'ять мінус дев'ять – шістнадцять, це буде чотири. Ми могли б оце все не записувати, якщо пригадаємо, що Прямокутник, у якого гіпотенуза дорівнює п'ять, катет три, а інший катет буде чотири, називається єгипетським трикутником. Да? Отже, якщо ми бачимо гіпотенузу п'ять, а катет три, то інший катет буде точно чотири. Якщо бачимо катети три і чотири, то гіпотенуза буде точно п'ять. Якщо бачимо гіпотенузу п'ять, катет чотири, то інший буде точно три. Отже, чотири сантиметра. Так, А М ми знайшли. Отже, можемо знайти А С. А С у нас дорівнює два А М, два на чотири, вісім сантиметрів. Ми готові з вами знайти площу. Площа трикутничка А Б С дорівнює одна друга, ось ця формула, да, я зараз за нею працюю, А С вісім, множимо на Б М на висоту три. вісім і два скоротимо на два, одинички чотири. чотири множимо на три, дванадцять, площа у нас в квадратних одиницях вимірювання. Зверніть увагу, у мене невеличка дошка, да, тому я пишу, не пропускаючи рядочки в кожній клітиночці. Да, ви виконуєте роботу, як звичайно, да, пропускаєте клітиночку. Отже, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Переходимо з вами до наступної задачі, це номер дев'ятсот вісімнадцять. Гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть площу трикутника. Дивіться, у нас він і рівнобедрений, і прямокутний. Я візьму заготовочку свого прямокутного трикутничка, ось він у мене. Так, і він у мене схематичний, да, малюночок, і він у мене рівнобедрений. Отже, олівець, А Б С, А Б дорівнює А С, кут А дев'яносто градусів. Гіпотенуза, це у мене зараз Б С дорівнює вісім. Будемо шукати площу. Отже, дано трикутник А Б С, кут А дев'яносто градусів, прямокутний і рівнобедрений. Рівнобедрений. А Б дорівнює А С. Відома нам гіпотенуза Б С дорівнює вісім сантиметрів. Знайти площу трикутника А Б С. Розв'язок.
Так, і на початку уроку ми з вами розбирали наслідки з теореми. Перший наслідок був, що площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутка катетів. Отже, площа нашого трикутника А Б С дорівнює одна друга і добуток катетів А Б множимо на А С. У нас не звичайний прямокутний, а у нас він іще рівнобедрений. Отже, в нього катети рівні. Що ми можемо написати? Що одна друга А Б в квадраті. Отже, задачу зводимо до того, що будемо шукати катет. Знову ж таки, допоможе нам теорема Піфагора. За теоремою Піфагора. Не забуваємо з великої літери прізвище Піфагора. Що у нас буде? Б С в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс А С в квадраті. Оскільки у нас А Б дорівнює А С, да? Ми написали на самому початку, то можемо написати, що це буде що? два А Б в квадраті. Позначимо А Б дорівнює х. Тоді що в нас буде? Б С в квадраті дорівнює два х квадрат. Як звідси знайти х квадрат? Х квадраті дорівнює B C в квадраті, ділимо навпіл. B C в квадраті, B C це у нас вісім в квадраті, ділимо навпіл. вісім в квадраті це шістдесят чотири, ділимо навпіл тридцять два. Дивіться, просто х нам шукати зараз і не потрібно, тому що формулу нам треба підставити саме А Б в квадраті, да, а не А Б. Отже, можемо підставити відразу, що площа трикутника А Б С дорівнює одна друга множимо на тридцять два. два і тридцять два скоротимо на два, один і шістнадцять. Отже, буде шістнадцять сантиметрів квадратних. Будь ласка, зробіть паузу, розберіть іще раз задачу і самостійно запишіть відповідь. Як бачите, поки що нічого складного в задачах не було. І ваше домашнє завдання – обов'язково вивчити теорему, три наслідка і розв'язати номер дев'ятсот сімнадцять. Отже, працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!